У дві тисячі другому році, тобто рівно десять років тому, сталася Скнилівська трагедія. Скнилівська трагедія – це коли під час так званого авіашоу військовий літак раптом стає некерованим і падає на землю. На цій землі стоять люди і дивляться на літак. Літак падає і вбиває людей, які щойно на нього дивилися. Пілоту вдається катапультуватися, і тепер він у в'язниці, тому що суд вирішив, що саме він винен у смерті людей. Отже, про долю пілота Володимира Топонаря, про його життя, цей сюжет під гаслом «Тюрма і армія єдині».
У таких місцях життя розумієш по-іншому. Тут ніби не існує часу, а на багато кілометрів навколо нема нічого, окрім тиші і цього важкого туману. Кажуть, пілоти, які долають надзвуковий бар'єр, відчувають таке саме. Час зупиняється, крила літака безшумно розтинають хмари. Та тільки коли тягнеш важіль катапульти, розумієш, наскільки коротка відстань від хмар до землі. Це виправна колонія номер сто п'ятнадцять у селі Зікрачі, а може село Зікрачі у виправній колонії сто п'ятнадцять. Різниці немає. Як і немає веж спостереження та суворого режиму, в'язні вільно пересуваються територією. І дехто з дозволу керівництва отримує можливість іти на поселення, тобто жити не за парканом, а у самому селі, як він. У шапці, брудній куртці та робочих рукавицях навіть так у цьому чоловіку важко не впізнати того, хто ще десять років тому був кращим серед українських військових пілотів.
Но когда выступаешь один, ответственность немножко больше ложится. На тебя одного смотрят, ты должен и место держать, и показать что-то, показать что-то.
Десять років тому, коли Володимир Топонар давав це інтерв'ю, було важко уявити, скільки відповідальності ляже на його плечі. Життя сімдесяти семи людей та понад півтори тисячі постраждалих. Скнилівська трагедія, яка стала наймасштабнішою катастрофою під час авіашоу у світі. Трагедія, в якій він так і не визнав себе винним.
Володимирович, сімдесят восьмого
Року народження. Причина смерті.
Прошло восемь лет, плюс два года я во Львове жил, суды, год шел, пол, суд шел полгода каждый день. Знаете, какая защита, какой адвокат? Какой адвокат? Никакого. Такая защита была. Знаете, это, это мелочь.
У нього було багато часу, аби переосмислити те, що сталося, і він це зробив, як і решта в'язнів Кагарликської виправної колонії.
Секундочку, сядьте на стульчик, можете боком якось і чистіть капусту вкидайте. Зіневич, йдіть сюди. Поближче йди сюди. Сядьте там на стульчик і чистіть капусту, щоб засняти його десь у ящичок.
Більшість тих, хто відбуває тут покарання, скоїли злочини, але не навмисно. Далі людська природа. Совість рано чи пізно знаходить виправдання, хай навіть найнеймовірніше.
Все стихийно не происходит, все управляемо происходит. Даже Скниловская трагедия была управляемое действие. Потому что меня эн эл о атаковало.
Інопланетна тарілка вилетіла із-за дерев і збила його літак, але її можна побачити тільки за допомогою спеціальної техніки. Він щиро вірить у цю версію. Десять років тому в нього залишилося життя, та решту він втратив.
Бывшая жена, даже квартиру, я там прописана, она так и все.
Так от.
Без жилья, без ничего.
Але тепер усе починається знову. Він знайшов нову дружину тут, у селі, і навіть коли строк закінчиться, не збирається звідси їхати.
Ну, там участок взяли, еще не оформленный даже. Вот это я ж езжу по чуть-чуть, по капельке, там фундамент туда-сюда, так ковыряюсь. Тут буду строиться.
Він у буквальному розумінні впав із хмар на землю, і, на відміну від тих, хто загинув під крилом його літака, у Володимира Топонаря ще є шанс побудувати нове життя.
Понимаете?
І хай на багато кілометрів навколо лише тиша і туман, але нічого іншого йому й не треба. Це ж так само, як у небі, на надзвуковій швидкості.